Привіт, друзі! Я сьогодні, в принципі, без дати, бо це не настільки важливо. Ми будемо говорити про концептуальні речі, які зараз відбуваються в Північно-Атлантичному альянсі. Вони суттєво змінюють свою стратегію, офіційно про це не говорять. Але, ну, я скажу так, злили інформацію через журналіста Стівена Ерлангера, це один із, ну, найпотужніших журналістів видання The New York Times. Він займається загалом дипломатичними речами, є дипломатичним кореспондентом, йому сімдесят років, він веде репортажі в ста двадцяти країн і тому йому можна довіряти. Я вам зараз пропоную аналіз статті, яка вийшла під його авторством у виданні, ще раз наголошую, The New York Times два дні тому, і вона називається «Російське вторгнення в Україну революціонізує військову стратегію НАТО». Це дуже важливо треба знати, щоб розуміти, як світ рухається і надалі буде розвиватися в контексті оборонної промисловості, оборонного, е, оборонної спроможності російській агресії. Бо на сьогоднішній день усвідомлення і в Європейському Союзі, і в світі подальших войовничих настроїв Росії більш ніж очевидне, відтак НАТО змінює свою стратегію. Тому, друзі, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Це треба просто знати, щоб ви це розуміли і могли розповідати своїм знайомим. Ну а так, поширюйте відео друзям. Це буде також дуже хороший доробок для поширення цієї важливої інформації і розвитку нашого каналу. І так, поїхали. Справа в тому, що НАТО виявився вражений російськими звірствами і вирішив змінити свою стратегію, повернувши її до часів Холодної війни. Так, впродовж останніх багатьох років ви добре знаєте, що Північно-Атлантичний альянс зайняв таку інфантильну позицію по відношенню до можливої російської агресії. Як на мене, то точка відліку цієї такої інфантильності від Бухарестського саміту дві тисячі восьмого року, коли Ангела Меркель разом із тоді президентом Франції Саркозі переконали світ, Сполучені Штати Америки і всіх не брати Україну і Грузію в Північно-Атлантичний альянс. Ну, для мене це є визначальною точкою, коли вони почали толерувати нахабним заявам Путіна, який сказав, що ну, НАТО не має права там взагалі на існування загалом, так, а домінування США воно не допускається, бо вони, мовляв, несуть загрозу для всьому світу. Він почав проводити активну пропаганду і на Росії. І от далі автор цієї статті пише, що десятиліттями НАТО характеризувався сплячкою та невпевненістю у собі. Дещо змінило цю ситуацію, звісно, війна Росії проти України і, звісно, вхід Фінляндії до Північно-Атлантичного альянсу. Такого розширення ми давно вже не пам'ятаємо, тим паче це країна, яка межує із Росією. І це дуже-дуже важливо. І от на сьогодні НАТО говорить, що НАТО має швидко переходити від того, що її військові називають стримуванням шляхом відплати, до стримування шляхом відмови.
Це дослівний переклад цього речення із статті, але це означає, що на сьогоднішній день НАТО буде займати позицію недопущення входження російських військ на території країн НАТО. Бо як воно виглядало, ну, до сьогоднішнього дня, скажімо так. Якщо раптом Росія нападає на якусь країну НАТО, вона займає певну її територію, потім НАТО відповідно до статті п'ять збирається на нараду, стаття п'ять статуту НАТО, Північно-Атлантичного альянсу, яка передбачає, що всі країни захищають кожного члена. І потім вони вирішують, а що ж будуть вони робити і як вони будуть діяти у військовому плані. Ну, що робити, зрозуміло, треба вибивати ворога з території країни, але тут треба розуміти, як вони об'єднають свої військові потужності для того, щоб діяти відповідно на полі бою. Хто бойову техніку, хто броньовану допомагає, хто П П О, хто там штурмові бригади і таке інше. Тобто організовують процес військового протистояння. Але за цей час можуть відбутися дуже неприйнятні речі на території, яку зайняла, наприклад, Росія або інша країна. Вони будуть вбивати мирних жен... мешканців, вони будуть руйнувати інфраструктуру, ну і взагалі вчиняти звірства, як то вони вчиняють в Україні. НАТО це бачить. Наприклад, вони роблять порівняння а, території, квадратуру, яку вони, площу, яку вони захопили в Україні, вона, ну, за кількістю, за, за площею співвимірна з площами країн Балтії, які є членами Північно-Атлантичного альянсу, і постійно з Росії там натякають, ми ось-ось зайдемо в країни Балтії, ми їх захопимо і все. Ну, до прикладу, Естонія, вона дуже невеличка країна, і Росія там може просто-напросто дуже швидко її захопити, а НАТО потім що будуть вироджувати, вибачте, там півроку чи місяць і думати, як нам потім звільняти цю Естонію, а за цей час, ну, Росія просто може знищити країну цю в прямому сенсі цього слова. Ви це добре бачите і розумієте, як воно відбувається зараз на нашому прикладі. І от для того, щоб цього не допустити, НАТО пропонує речі, які в їхньому розумінні є революційними. Їх чотири. Я визначаю, і їх пише автор статті також чотири. Більше військ, які постійно базуються вздовж російського кордону, а тепер ще раз це я вам наголошую, наголошую, це в тому числі Фінляндія, країни Східної Європи. Друге, більше інтеграції американських і союзницьких військових планів, тобто плани розробляються разом, і вони будуть інтегровані, ну, разом із американцями, тобто вони будуть спільними. Сполучені Штати Америки є членом Північно-Атлантичного альянсу, але фактично червоною лінією по всій статті проходить те, що США будуть активніше долучатися до оборони Європи. Третій пункт. Більше військових витрат. Я про це зупинюся трішки пізніше, тому не перемикайтеся. І четверте, більш детальні вимоги до союзників, щоб мати певні види сил і техніки для ведення бою у разі необхідності у заздалегідь відведених місцях. Зараз фактично НАТО готує дуже детальні інструкції і плани Чим кожна країна повинна буде займатися у випадку російської агресії або будь-якої іншої воєнної агресії. Хто буде надавати броньовану техніку, хто протиповітряну оборону, хто військову авіацію. Ну, це мається на увазі не одна країна. Які витрати країна повинна здійснювати, які гроші витрачати на які конкретно цілі, щоб її військова потужність була більшою. Це дуже важлива річ, щоб ви розуміли, вони переглядають загальну готовність бойову кожної країни Північно-Атлантичного альянсу до можливого нападу. Але не випадково ця стаття з'явилася в The New York Times така детальна, і коли її от ви матимете змогу почитати, я вам залишу посилання у першому коментарі до цього відео. Хто має бажання, заходьте, читайте, це можна зробити. Хто ні, то слухайте тут. Вони роблять це публічно не випадково. Зараз НАТО обрало тактику демонстрації своєї сили. Вони вважають, що зробити силу НАТО потрібно не тільки більш надійними та боєздатними, а й більш помітними для Росії, що є ключовим елементом стримування. Бо коли на Росії будуть розуміти, яка кількість військ розташована вздовж східних кордонів Європейського Союзу і взагалі кордону з Росією, це також дуже важливий момент, на що вони здатні, то тоді бойовий запал, ну, як мінімум, у громадян Росії буде меншим. І в цій частині я не можу з ними не погодитися. Зараз НАТО розгорнуло, до прикладу, батальйон багатонаціональних військ у восьми країнах уздовж східного кордону з Росією. І Альянс планує передати більше військ під безпосереднє управління вищого військового офіцера НАТО, верховного головнокомандувача Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі генерала Крістофера Каволі, який також командує американськими силами в Європі. Тобто, на правду виходить ситуація така, що з'являється одна людина в Європейському Союзі, в європейському континенті, буду конкретнішим і коректнішим, яка фактично буде управляти усіма військовими потужностями сил Північно-Атлантичного альянсу у Європі, які можуть чинити військовий опір російській агресії. І ця теза дещо резонує із останньою заявою Макрона, який сказав про стратегічну автономію Європи, а в цій статті мовиться про те, що американці повернулися в центр оборони Європи, вирішуючи з НАТО, як саме Америка буде захищати Європу. Фактично, американці прибирають на себе роль лідера у питання зміцнення обороноздатності Європейського Союзу. Я вважаю, що на даному етапі це правильно, тому що в умовах, коли Росія продовжує війну і має намір продовжувати проти України і далі, постійно погрожує членам Північно-Атлантичного альянсу, то переконувати Європейський Союз у необхідності підвищення обороноздатності, в принципі, часу немає. Американці беруть на себе таку роль лідера, і, як на мене, це абсолютно правильно і логічно. Ну, до прикладу, я вам наведу таку витримку із цієї статті, де вже конкретно говориться, хто віддає накази або контролює процеси.
В одному випадку, наприклад, сказав радник з оборони американської місії при НАТО до дві тисячі сімнадцятого року Роберт Белл, Данії було наказано припинити витрачати гроші на будівництво підводних човнів. Канаді сказали, що вона повинна надати літаки для дозаправки в повітрі. І все це, як на мене, просто є єдиним процесом, який вказує на те, що будується єдиний спільний план для країн Північно-Атлантичного альянсу, як вони мають діяти консолідовано, ну, у випадку, якщо буде ця агресія. Звісно, ви скажете, що хтось з країн може не погодитися, я розумію. І звісно, що ви натякаєте на те, що є консенсус під час ухвалення рішень у Північно-Атлантичному альянсі. Він є умовою успішної роботи альянсу, так, але в цій статті мовиться про те, що вони відходять від цього процесу. Якщо всі інші союзники погоджуються, що план країни є неадекватним, ну, в частині е, чинити опір збройній агресії, вони можуть проголосувати за примусову адаптацію в так званому консенсус мінус один. Цікава історія, як, наприклад, була із рішенням відновлення роботи комісії Україна-НАТО, коли м, очільник Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг поставив на голосування питання, які розглядалися під час робочої наради, пакетом, де в тому числі стояло питання це, бо Угорщина могла чинити опір, а так проголосували повністю всі питання, Угорщина просто розвела руками. Тобто почали знаходити інструменти обходу таких консенсусних процедур, коли одна країна могла чинити опір або перешкоджати ухваленню доцільного рішення для НАТО. Далі автор статті детально аналізує про те, що зміни певні в НАТО почали відбуватися у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія анексувала частину Криму і почала поступово захоплювати східні е, регіони України, Донбас та Луганськ. І на своєму саміті, до прикладу, в Уельсі в тому ж році НАТО домовилися про збільшення фінансування всіх членів Північно-Атлантичного альянсу до двох відсотків від В В П. Не всі країни е, дотрималися такої вимоги, лише вісім із тридцяти однієї, вже тридцять одна країна, включно із новим членом Фінляндією. Але військові витрати направду зросли. Вони значно збільшилися і збільшилися на триста п'ятдесят мільярдів доларів з дві тисячі чотирнадцятого року. А на наступному саміті, який відбудеться у Вільнюсі в липні, то вже є узгоджена позиція членів Північного Атлантичного альянсу погодити два відсотки В В П, як мінімум, це розглядають, я думаю, можливо, буде і вище. Навіть є пропозиції, що ці відсотки можуть збільшитися до трьох на військову службу впродовж наступного десятиліття, і цього, на їхню думку, має бути достатньо для того, щоб забезпечити достатнє фінансування військово-промислових потужностей членів Альянсу, які протистоятимуть Росії.
Окрім того, Північно-Атлантичний альянс суттєво збільшує ем, чисельність особового складу в країнах, які межують із Росією і можуть чинити опір, до прикладу, російській агресії або якісь інші. Зараз НАТО планує розширити, ви лише вдумаєтесь, сили до розміру бригади, що означає розміщення приблизно сорок-п'ятдесят тисяч військовослужбовців у кожній країні, щоб зробити посилене стримування НАТО більш надійним ланцюгом. Про це говорять чиновники у цій статті. Ну, конкретне посилання робить автор на слова конкретних осіб, які причетні до всієї цієї історії. Щодо публічності, до прикладу, раніше щорічні навчання ядерних сил НАТО, відомі як Steadfast Noon, вони замовчувалися, але минулого року, до прикладу, після вторгнення Росії, вони почали відбуватися відкрито. І навіть зараз відбувається навчання НАТО, де беруть участь в тому числі і українські військові. І чисельність військовослужбовців, які приймають в них, ну, сягає понад двадцять п'ять тисяч чоловік. І знову про це абсолютно знають і на Росії, і в усьому світі. Це не є військовою таємницею. Тобто посилення військової потужності Північно-Атлантичного альянсу, зміна її стратегії відбувається публічно, і це дуже важливо як прямий посил Росії. Звісно, в цій статті говориться багато інших речей і про проблеми, які виникають, до прикладу, зараз, що стосується логістики переміщення броньованої техніки, особливо в умовах активної війни Росії проти України. Піднімається питання протиповітряної оборони, на що раніше взагалі члени НАТО не зважували. А зараз, коли вони побачили, як російські ракети можуть досягати європейських кордонів, то, звісно, актуальність цього питання набула зовсім іншого характеру. І цікаво, що ж відбувається на болотах після публікації цієї статті. Скажу вам направду, той моніторинг, який проводив я, ну, мені не дав багато результатів. В принципі, росіяни доволі стримано поки що коментують це повідомлення про зміну стратегії НАТО, яка фактично означає недопущення будь-яких агресивних дій по відношенню до членів своїх країн. І Росія розуміє, що у випадку, наприклад, там, як вони сказали, превентивного удару, то вони відразу отримають відповідь, ніхто не буде радитися відповідно до статті п'ятої статуту Північно-Атлантичного альянсу. Втім, до прикладу, заступник Міністерства закордонних справ Росії Галузін зробив заяву таку, що Росія в одиночку противостоїть воєнному конгломерату України і НАТО. Окрім того, Медведєв сказав, що якщо, наприклад, почнеться війна Росії проти НАТО, то Польща зникне з лиця землі. А Пригожин раніше, ви знаєте, він взагалі відхрестився, що вони воюють з військами НАТО в Україні. Ну, заяви різнопланові, але якщо говорити по зрізу верхівки правлячої Росії, то вони і надалі пропагують ту тезу, що Росія воює в Україні проти всього НАТО, а НАТО несе пряму загрозу існуванню Росії. Ну, друзі, складно погодитися, що Росія в тому вигляді, якому вона нині є, вона, в принципі, має право на існування. Вона повинна, як на мене, бути просто, ну, переформатована, а путінський режим повинен бути знищений навіть і в силовий спосіб, якщо цього потребує.
Я, безумовно, буду слідкувати за тим, як на Росії реагують на зміну стратегії, як НАТО буде переозброюватися і переналаштовуватись. Обов'язково вам про це буду розповідати, але треба розуміти основний висновок з усього цього сказаного і написаного в статті. НАТО радикально змінює, революціонізує навіть у своїй стратегії і розуміє загрози, які стоять сьогодні перед світом з боку диктаторських режимів російського, білоруського, північнокорейського, китайського в тому числі, ну і готується до протистояння. І, окрім того, хотів би вам сказати, а де ж ми, да, в цій конструкції? Ну, буквально щойно президент Чехії заявив, що після перемоги Україна неодмінно має стати членом Північно-Атлантичного альянсу. Доля наша буде багато в чому визначатися саме на саміті в Вільнюсі в липні, але я маю стійке переконання, що незалежно від того, яке рішення там буде ухвалено цього року, уже доля України в питанні членства в Альянсі фактично визначена. Ми там будемо. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео друзям, коментуйте, що ви з цього приводу думаєте. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!